Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків повітря з одинадцятого по сімнадцяте листопада. Пропоную вам підписатися на мій канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок для того, щоб вчасно отримувати сповіщення про вихід нового відео. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у близнюків. Дивіться, на цьому тижні ви будете, щось так, знаєте, на емоціях. Можливо, від того, що ви щось очікували, можливо, якусь таку виплату, чи щось таке, якісь такі кошти, які ви, ви не будете розуміти, чому, наприклад, комусь виплатили більше, ніж вам. Ви розумієте, що ви робите таку ж саму роботу, або, можливо, ви отримуєте якесь таке, якусь таку виплату, і на цьому тижні щось вам буде так незрозуміло, ви захочете піти там запитати, або до когось, знаєте, зателефонувати і сказати, а що взагалі відбувається? Тобто, а, а чому саме так? Ось таке, знаєте, буде у вас таке розгублення, де ви будете на емоціях. Емоції, знаєте, будуть так от, заш... вам буде складно. Складно, тому що ви не розумієте, знаєте, а чому саме так? Чому саме так відбувається? Щось таке, знаєте, вам захочеться вирішити це питання. Тому мені хочеться вам побажати, щоб ця, ця карта допомоги ще, Тому нехай оці ваги будуть саме над вашою головою, і перевага буде саме у ваш бік. Можливо, це вам хтось допоможе, і ви будете бачити, що ця людина допомагає не лише вам, а й ще комусь. І мені би хотілося, щоб саме вам була і більше приділено уваги. Можливо, це і вирішення якогось питання. Це не обов'язково пов'язано з фінансовою стороною. Це, можливо, що комусь там більше приділяють увагу, а комусь менше. Тому не засмучуйтесь. Це таке, знаєте, життя так проходить. І усе, що нас бентежило, наприклад, у сімнадцять років, то зараз ми, можливо, про це навіть і не згадаємо. Тому, якщо ви можете побачити на цьому тижні якесь несправедливе, несправедливе таке рішення, нехай воно, воно не так вас бентежить. Все пройде і все обов'язково буде добре. Не засмучуйтесь, живіть, насолоджуйтесь життям, і у вас все обов'язково буде добре. Я вам бажаю вдалого тижня. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися з одинадцятого по сімнадцяте листопада у Терезів. Дивіться, <clears throat> на цьому тижні вам знов якийсь вибір. Щось вам так, ви постанете перед чимось таким, де вам потрібно буде обирати Так як я, як ви вмієте розумом все так зважити. І ось така карта каже про те, що ви будете так щось намагатися, кудись щось таке вирішувати. Причому вирішувати в такому глобальному, в такому, або звертатися до когось такого, е, хто займає таку дуже високу посаду, або <clears throat> до когось такого дуже впливового. У вас на цьому тижні вам так захочеться, таке у вас буде бажання, е, щось таке вирішувати з якоюсь такою людиною, яка така дуже поважна, або щось таке вирішувати глобальне. Але ви поки що, знаєте, не знаєте, як вам діяти. І саме підказка від карт вам, що треба діяти розумом, все взважити, все щось так проаналізувати. І якщо у вас на цьому тижні вам потрібно або звернутися до когось такого, або щось таке глобальне вирішити, обов'язково продумайте це, продумайте, бо ви не усім володієте, щось таке, знаєте, щось, щось, щось пов'язка, так вона каже, що щось закрите від вас. І ви звертайтесь не до свого серця, не до, не до емоцій, а саме до розуму. Як правильніше це зробити. Оце поривання, щось так на емоціях зробити, можливо, не дуже вдало. Тому заспокойтесь, зосередьтесь, проаналізуйте і нехай у вас відкриється друге дихання, і ви зможете все вирішити. Я вам бажаю дуже вдалого тижня, не пасуючи не перед, не перед чим, і не перед ким. Нехай у вас все вдається. Гарного вам тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися з одинадцятого по сімнадцяте листопада у Водолія. Давайте подивимось, що у вас буде.
На цьому тижні, можливо, ви станете, знаєте, перед якимись можливостями. Е, можливо, перед вами відкриваються, знаєте, нові горизонти, нове щось таке. Якщо вам на цьому тижні запропонують аби, або нове діло, або е, нову роботу, або нове навчання, знайте, це в подальшому може відкрити перед вами нові можливості. Не... І далі карта буде така, знаєте, захисту. Тобто це в подальшому для вас, можливо, програється як захист, можливо, програється як допомога. Тобто, що б ви на цьому тижні не обрали, а я впевнена, що ви зробите правильний вибір, ви звернете увагу на те, що якась така буде у вас можливість на цьому тижні. Не втрачайте її. Так, знаєте, приглядайтесь до усіх підказок Всесвіту. Можливо, щось таке відбудеться, щось таке, можливо, вам запропонують, що вам в подальшому буде і світити над вами яскраво сонце. Це буде вам тільки плюсом. Тобто, придивляйтесь дуже уважно. Якщо вам щось пропонують, щось нове, можливо, ви вагаєтесь і навіть зараз ви там не готові до цього. Розумійте, далі воно вам зможе відкрити якісь нові горизонти. Нехай цей тиждень буде початком вашого нового, світлого шляху. Я вам дуже бажаю вдалого тижня, а усім нам мирного неба. Бережіть себе. Пропоную вам підписатися на мій канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок для того, щоб вчасно отримувати сповіщення про вихід нового відео. До побачення!